Доброго дня! Любі малята, вас запрошую усіх у світ професій завітати. У світі існує безліч професій, всіх і не перелічити. Але саме сьогодні, дев'ятого лютого, весь світ відзначає Міжнародний день стоматолога. Стоматолог – це лікар, який займається лікуванням зубів, щелепи, м'яких тканин та інших органів ротової порожнини. Професія стоматолога охоплює досить великий спектр діяльності: лікування, профілактика, хірургічні втручання, протезування, виправлення прикусу і багато іншого. Кожен фахівець займається окремим напрямом. Стоматолог-терапевт проводить первинний огляд, діагностику і загальне лікування, пломбує і реставрує зуби, видаляє нерви, готує порожнину рота під протезування. Лікує такий лікар і різні захворювання – карієс, флюси тощо. Стоматолог-ортодонт займається корекцією зубів. Саме він призначає брекети, пластинки, треймери. Стоматолог-хірург видаляє зуби. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада, чистіть зуби треба всім, і дорослим, і малим. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Всі ви, напевно, знаєте, що шкідливо для зубів їсти багато солодощів, гризти горіхи та льодяники, споживати дуже холодну та гарячу їжу. А корисно для наших зубів вживати овочі, фрукти, сир, рибу, молоко та кефір. Розповім вам дуже повчальну історію про киценьку Ласунку, яку написала Тетяна Лисенко. Киценька Ласунка мишок не ловила, солодощі різні і цукерки їла, ласувала вафлями, шоколадом, печивом, хрумкотіла голосно зранку і до вечора. І тому в цієї киці ласолюбки якось заболіли зранку геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла. У лікарні киця мало не зомліла, шкодувати стала, що цукерки їла. Лікар хворі зубки киці пломбував та поради корисні їй весь час давав.
Не лінуйсь ніколи, киценьку голубко, зранку і під вечір гарно чистить зубки. Хто не любить пасти і зубної щітки, то у нього зубки зіпсуються швидко. Хто ласує волю, полюбляє цукор, той собі на горе буде мати муку. Їсти треба, люба, сир, кефір, сметану, молоко з вершками та ще й кашу манну. Видужала киця, зубки вже здорові, бо поради лікар справді дав чудові. Ну а той, хто зуби чистить забуває, віршика про кицю хай собі згадає.
Дітки, про кого ця історія? Так, про киценьку Ласунку. А що трапилось з кицею? Так, заболіли в неї зубки. Як ви думаєте, чому? Тому що киценька наша їла дуже багато солодощів. А які поради дав лікар киці? Так, молодці, чистити зуби та їсти корисну їжу. Щоб зуби були завжди здоровими, виконуй такі правила. Їж найбільше сирих овочів і фруктів, нежирного м'яса, сиру та молока. Не захоплюйся солодощами з цукром, особливо тими, що застрягають у зубах. Не їж водночас холодну та гарячу їжу. Не розрізай зубами горіхи, кістки, олівці. Ними ти можеш пошкодити зубну емаль. Ходи і сиди правильно. Неправильна постава може зашкодити твоїм зубам. Двічі на рік відвідуй зубного лікаря. Щодня чисть зуби після сніданку та вечері. Ретельно полощи рот після інших прийомів їжі.
Я впевнена, що ви всі виконуєте правила по догляду за зубами. Бережіть зуби змалку. До побачення. На все добре!